Швейна майстерня у селі Тупичів. Тут працює 11 жінок. Шиють одяг, великі замовлення для фабрик. Також звертаються, щоб пошити чи відремонтувати речі жителі громади. Відкрили майстерню місяць тому, розповідає її менеджерка Людмила Аніщенко.
2 тижні ми навчалися, а потім вже почали шити вже рукава спочатку нам дали, тепер дали флісові кофти шити, ми шиємо флісові кофти. Нам викройки готові дають, і ми вже шиємо тоді.
Ми дізналися, що відкривається майстерня, і прийшли сюди на роботу. Дві зміни у нас. День одна зміна, день друга. І тоді вже обладнання клас. <laughs> Всі машини дуже хороші.
Машини дуже класні, шиється дуже добре, матеріал теж такий. Ну, трішечки, бо є, що і неслухняний, бо тягнеться, а так взагалі все краще.
Ідея відкрити швейну майстерню виникла 3 роки тому, розповідає голова Тупичівської громади Лариса Шовкова.
У громаді дуже багато жінок, які мають освіту відповідну. Знайти робочі місця для жінок – це проблемно. І тому от така ідея народилася. Самим втілити її в життя було занадто складно.
Протягом 2 років з Тупичівською громадою співпрацює програма «Добре», яка надає підтримку місцевому самоврядуванню. Цього разу громада також подала заявку, перемогла й отримала фінансування.
Програма «Добре» закупила обладнання на суму 12 тисяч доларів. Громада, відповідно, підготувала приміщення і організувала всі організаційні питання, були зроблені громадою. І як результат ми маємо нові робочі місця. Це великий успіх, особливо під час військового стану, військових дій. Громада була окупована, зараз оговтується.
У майстерні 5 швейних машинок та інше необхідне обладнання. Проте роботу ускладнює відключення світла. Процес переривається і затягується в часі, кажуть швачки.
Тільки прийшли на роботу, тут світло виключили, йдемо додому, потім з дому знову на роботу.
І рано утром приходимо, і вечором бува, що допоздна. Якщо світло горить, тоді ж ми йдемо.
Це ми шиємо перві фліски. Як у нас приймуть роботу, сказали, як буде хорошо, ми пошиємо, тоді в нас роботи буде дуже багато.
За словами голови громади Лариси Шовкової, є плани розширити швейне виробництво, та для цього знову потрібна буде фінансова допомога.
З приміщеннями ми вирішимо, а от з обладнанням тут складно, бо воно занадто дороге.
Ми зараз думаємо, розмірковуємо, як допомогти їм більше, щоб розширити цю майстерню.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.